Перший день, коли ми приїхали, ми йшли, мабуть, півтори години, тому що якраз попали на обстріли і було дуже так якось ніяково.
Ну, щодо обстрілів, то в основному працює або ворожий міномет, або ворожа техніка. Бувають танчики, буває арта.
Це у нас невеличка така щілина перекриття для двох осіб. Тут вмонтована буржуйка невеличка така, зверху чотири цеглини, які тримають тепло. Ну, підкидаємо сюди дрова, підпалюємо і гріємось. Закриваємо це все потім вихід покривалом і тримаємо тепло так. Корабль тоне тоді, коли в нього попадає вода. Так само і людина, коли вона в себе впитує цю негативну інформацію, вона падає духом. Стараюся відволікатися в вихідний свій день в підвалі, там якусь книгу читати, щоб не, не впитувати в себе цю негативність. А так, є час для жартів, є, ну, стараємося жартувати, бо без жартів ніяк, українці.
Попереду нас знаходяться вже орки. Воно за тою горою, там от сьогодні навіть були прильоти, наш танчик там відпрацьовував.
На даному взводному опорному пункті здебільшого працює артилерія та міномети. Якщо можливо, не знаю, вертольоти прилітають.
А Г С во кошмарить другий день.
І А Г С.
Вчора з пацанами пробували його вичислити. Сьогодні знов працюють. Вчора потушили, втікли, сьогодні вже знов відпрацьовують цілий день.
Отже, місцевість у нас така специфічна, відкрита, тому потрібно бути дуже сильно уважним.
Були спочатку на Чорнобилі, потім Слов'янськ, ні? А зараз Бахмут. І дай Бог, щоб ми всі вернулися додому в тому складі з пацанами, всі, всі ми, що ми є, ми є. Коротше, ми були отак. Ми, отут, тут сепари, а тут наші. Коротше, ми посередині, і там криють на нас, і, ну не на нас, а типу через нас, а сепари на нас. На нас.
Ну, саме страшніше було, коли працювала авіація. Так більше нічого страшнішого.
Авіація, да, авіація це взагалі. Це я, я навіть не можу пояснити. Це, це ти чуєш спочатку, як воно летить, а потім така повсюди.
Вона глушить тебе дуже.
Ми виїжджали, так би мовити, на ноль, тримали певний також взводний опорний пункт. Були бої з противником, вони підходили, ми їх успішно знищували. Але противник свого роду такий специфічний. Людей своїх не жаліє, І, так би мовити, коли посилає своїх військовослужбовців на смерть, вірно, намагається відслідкувати наші позиції і нашу зброю, яка там є.
Останнім часом дуже збільшилась робота артилерії противника. Це видно буквально щоденно. У нас ця вся статистика, вона фіксується у відповідних документах. Ми так розуміємо, що противник вже видихається і він, ну, несе таке хаотичні обстріли не тільки позицій, а й самого міста. Авіація противника доволі активно працює на цій ділянці. Не хочу сказати, що ми, але прикордонники на цій ділянці відзначились. Не особисто наш підрозділ, а наші колеги відзначились, було збито повітряну ціль. І вони нам передали естафету. Наступний ми. Я думаю, що ми з цією задачею справимося.
Стояли на позиції. Другий номер почув шум літака.
Я не почув, я його побачив перед тим, як нам передали інформацію.
Побачив.
І спрацювали.
Ну і все, спрацювали. Так. Ну, то ми на іншій позиції, ми не на цій були.
Це друга позиція.
Так. Ну і спрацювали все. Ну, правда, стріляли з закритого приміщення, нас трошечки там диму було, трошки приглушили. Але з нами був третій е, учасник, тобто е, з розвідки. Він бачив, що той літак задимівся, тобто, ну, таким чином.
На суміжній стороні греблі зараз є противник. Пильнуємо, щоб у разі його переходження сюди дати відсіч. чотирнадцятого грудня не стало нашого побратима. Ви можете бачити розбитий будинок, його засипало. Приліт був міни, так і лишився він назавжди тут. Вчора в цей будинок прилетіло, він теж розбитий, ця частина.
Ворог постійно проводить мінометні обстріли, артобстріли. Буває, працює танк. О. Ну, танк – це ну, пух і прильот, пух і прильот. Тобто, якщо міномет ще чути, є яка хвилина впасти, сховатися там, ну не хвилина, секу-, пару секунд часу, то вже від танчика, ну, набагато менше. Наші бійці теж тут на місці, вони так же само працює А Г С для ураження противника. Також, тобто, у нас не тільки є кулемети і гранатомети, є А Г С, який уранить і піхоту. Ну, нам в основному і треба її нищити, бо ми ж не артилерія, це артполк насипає.
А це вистріл, ну це все стабільно, ну, тут немає за що. Тут, ну, це привична ситуація, коли питають там, ну, як ви там, ну, стабільно. Тут це ж Бахмут. Кажу, тут немає такого, щоб один квадрат обстріляли, там, ну, є таке, що там два часа обстріляють, там вони, в них іде затишшя. Либо вони, ну, моя думка, або вони напиваються і лягають, ну, всі ж знають, що кацапи без водки нікуди, то, <clears throat> то думаю, що або вони напиваються, стають, або вони там просто що десь, або в них закінчується Б К. Ну, я їх не боюсь просто. Хочуть зайти, хай заходять. Але я рахую, ну, що вони, якщо хочуть, то нехай вони воюють тільки з військовими, а не трогають цивільних. Ну, я військовий, я давав присягу служити на вірність своїй країні. Тобто, я знав, куди я йшов. То хай вони воюють з нами, а не воюють з цивільним населенням. Тобто, моя точка зору така, а, допустим, жалості до них немає ніякої. Вони зробили багато чого поганого. Да, там, хватає Ірпінь, Буча, і ракетні обстріли, тобто постраждала наша вся країна. Тобто, ну, жалості до них немає.
Готові всі. Допустимо, в моєму підрозділі, то готові всі. Я з ними спілкуюсь постійно, підготавлюю їх і нагадую, що вас чекають вдома. І щоб вони не пішли до вас додому, то лучше ми тут їх зупинимо, і все. Всі знають, треба вистояти, треба бути тут. Кому же ж треба це робити?
Вірте в Державну прикордонну службу. Ворог однозначно буде відбитий і він покине територію нашої неньки України. Ми тут для цього і є.
Скажу одне, треба вірити. Завжди треба вірити. Якщо не буде віри, то не буде вже взагалі нічого. Віра – це і є сила духу. А тим, хто чекають, чекайте. Скоро будемо. <laughs>
Сім'я, дом, мама, <clears throat> дівчина, яку хочете вже побачити, вже більше, ніж півроку не бачив дівчини. Ну, як, на відео, на фотографії то бачив, а вживу не бачив, хочеться додому.
Хочу сказати, що прикордонники ж перші зустрічають ворога і зустріли. Тому перші щастя.